2024 рік розпочався з подарунків для дітей з багатодітних сімей та сімей внутрішньо переміщених осіб, які мешкають в Олексіївській громаді. В результаті ухваленої місцевої програми за власні бюджетні кошти громади було придбано 12 планшетів. Не всі родини мають можливість придбати гаджети для того, щоб діти мали можливість більш якісно здобувати освіту онлайн.
Я дякую, перш за все, нашому депутатському корпусу, який підтримав цю програму. По цій програмі ми фактично придбали планшети для того, щоб наші дітки здобували освіту і не телефоном, або не ділили один гаджет на 2-3, на 2-3 дитини мається на увазі, бо це взагалі, на жаль, наші діти зараз обмежені щодо доступу, ну, зрозуміло, тому що в цих обставинах ми вимушені в онлайн режимі проводити дистанційно ці навчання. Це перші ластівки, як кажуть, по цій програмі, і в першу чергу ми вирішили забезпечити сім'ї багатодітних родин, наших вимушено переміщених осіб, які зараз перебувають на території громади. В подальшому ми також будемо забезпечувати і в планах продовжувати цю програму протягом 2024 року щодо забезпечення такими гаджетами сім'ї наших дітей, наших жителів, які ну, так чи інакше опинились там в складних життєвих умовах. Ну, це перш за все дітки, які мають інвалідність, це перш за все багатодітні родини, три і більше. Це, ну, скажімо так, малозабезпечені сім'ї і так далі.
Ірина – переселенка з Донеччини, виховує як опікун неповнолітню сестру. Отримати сучасний планшет для навчання для родини – важлива допомога.
Я проживаю в селе Алексеевка с 2015 года. Я переместилась как ВПО из Донецкой области, Артемовский район, но сейчас он находится Бахмутский район. Проживала там, переместилась со своей семьей, с родителями. Получилось так, что проживаю здесь я давно, как ВПО. Есть некоторые люди, которые переместились вот сейчас. Но в данный момент мне помогли еще тогда, когда была еще не ОТГ. У нас был сельский голова. У меня, получается, дети сейчас под опекой находятся. Вот сегодня получала моя сестра младшая, она получала ну, как бы для учебы планшет.
И я очень благодарна сельскому голове. Много детей было, которые нуждаются в этом. Вот есть и многодетные семьи, все вот, например, у меня сестра под опекой, и вот я очень благодарна сельскому голове, всем благодарна за то, что так вот, депутатам благодарна за то, что так вот помогают детям из таких семей.
Я приїхала з Донецької області, я в восьмому класі навчаюсь. Я задоволена своїм подарунком. Буду його використовувати для навчання, для домашніх робот і практичних. А все остальне я можу робити в телефоні. І все.
Ще три планшети отримають діти з числа ВПО, які проживають в селі Киселі. Їх відвідають та вручать планшети представники сільської ради вже на наступному тижні. А до кінця року гаджетами забезпечать усіх дітей інших вразливих категорій, які цього потребують.